Друзі, а тепер покажу вам, куди пішли ці досточки. Дивіться, як ми гарно зробили сьогодні. І мені дуже подобається. Так. Воно так не передається. Вони такі. Ну, я взагалі дуже люблю дерево. Дере... Дерево я дуже люблю, Віталій. Я не люблю ото, щоб того бетона було стоку. Во-первых, дихати важко. Це все дерево, дерево, дерево. Люблю дуже дерево, дерево. Такі сучки, дивіться. Ну і так під верх ми понабивали тут де шви. Ну там каменчики ж, ну їх не видно. Ну і тут. Ну і так воно, так стіна виглядає. Ну, вже темно, ніч. Зараз я попробую включити. О. Так. Бачите, як гарно. Тут ми зашили. І що ми зробили? Тента. Отак. Тут у мене вже, дивіться, воровочки є. Я тут вішаю дещо. І аж так ось сюди тента, щоб менше вітру було. Ну, там ще оттуда треба буде зашити, бо он, ми зашили аж сюди доверху все. А там уголочка з другої сторони. Вже нема коли, вже темно. Осталась у нас одна досточка, Віталік її ось сюди запихнув, потім вона нам як треба буде, заберемо. Ну, так виглядає з середини. Я вже зонтика свого тут. Машини забрали.
Напишуть.
Що?
Хай напишуть правильно, може, що може ще зробити.
<laughs> Ти здіваєшся? Каже Віталій, хай напишу, чи правильно, може ще щось зробити. А що? А що неправильно?
Ні, ну може ще що додати.
Ти здіваєшся, тут ось планочку сюди закрутили вже шурупами під шифер. Це вже я так закомандувала. І це я закомандувала ось ці такі позакручувати. Тут у нас пішла одна знизу не сіла, то це камень. То ми отак її зробили. Вона лишня і буде так, як стьок. Ну і так.
Так виходить. Там хай буде трошки вентиляція, да?
Ну да.
Ну і тут мені дуже подобається, що тут ось такий заходик. Ми, коли набивали ці достки, ось ці сьогодні, вони класні. Ще як хорошо, що є добрі люди, скажи. Ну вони мені, вони ж якісь шліфовані є. Вони, та вони якісь гладенькі, да.
Ну да.
Ну, я хочу подивитися на це дерево нове. Хай воно таке побуде. Я поки його красити не буду, тому що тут ось шифер, хай тут, ну, десь п'ятдесят сантиметрів і більше, да, виступає. То ось ці доски отако йшли аж сюди. Дивіться, зверніть увагу. Воно, бачите, як воно, воно так красиво з надвору виходить. І ми думали, гадали, каже Віталік, то що робить? Вони аж такого закрили. І можна було просто маленьким, можна тудою заходить, а можна сюдою. Можна було тако ще зашити. Ну і, каже Віталік, я такою планкою візьму і скріплю. Дивились, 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 дивились. А, хай буде отакий широкий пройом. Якщо що, то куплю такого самого до тента. Бачите? І завіситься. Спереді дверей не буде, буде теж тент. Купимо тента. Там скільки це ширина виходить? Три з половиною? Ширина.
Ширина.
Ага.
Да, три з половиною.
Ну це або тента треба, мабуть, буде чотири, якщо буде.
Чотири.
чотири хай буде з запасом. Ну і хай буде воно, як сказати, довші. чотири десь на скільки? На два
Ну, чотири на два.
або на три. Хай би...
Ні.
Ну, дивись, стає дві машини. Одна стає, наприклад, дві або два, ну, прицепи машина. Якщо даже, ну, там хтось приїде чи що, то поставить у поднавес, чи як називається, це вже гараж, то ось так от ще не хватить. Можна було доставляти ще стовпчика, ну потім як тут вивертати, ну, потім буде незручно. Тому ми так надумали взяти синього такого тента і отак завісити, і коли машина буде задок, два метри буде всього, два метри тільки буде виглядати, то отак, поняли, типа тента накинуть на задок, на задницю машини. Ну так, буде, виходить, так. Я думаю, все добре. Вже я, напевно, папороть тільки полю, я її не пересажу сьогодні. Моя мультифлора, вона чогось не... А?
Ой, ти її пересадиш.
Да вони і не цвітуть, я не знаю. Я от забила і зав'язала проволочкою, бо вона нахиляна. Ну, це треба забрати. Там я забрала папороть, три куща, ну і теж цю забрати. Ну, на той год я буду ложити бруківку своїми руками, тому що вже цей год не вийде.
Як розбагатію, то може ще купимо собі невеличку бетономішалку, бо і так у Юрі брат нам помог бетономішалкою, користуються, ну, треба, щоб була своя все ж таки. Ну, як вийде, то, а ні, то так буде, бо без бетономішалки не зроблю. Я хочу тут положити бруківку своїми руками, дуже класно. Бо хотіла спочатку, кажу, може я тут квітки, але може хоча б ці фіалочки білі, отак, щоб ковриком попід цим, щоб були. Красиво дуже буде. Віталіка буде мішати, скутером, наприклад, оттуда треба в'їжджати, чи, ну, буде мішати, чи може возика. То, щоб так украсити, то бруківку і, не знаю, я б взагалі хотіла б ці фіалочки. Ну, вони потім як заплетуться, то заплетуться. Дивіться, які от у мене кущі там. Сидить Віталік, його там майже і не видно. Бо вже поздно, як завжди, до ночі. І все. Все треба, і вірки треба насадити, лаванди. Та й так. Ігор, ти знов гулять? Вова приходив. Не знаю, що у город. Я сказала, що ти гуляєш зараз полю. Та й так. Друзі, дякую, хто завітав на мій канал. Дякую, що переглянули моє відео, що переглядаєте, лайкаєте, пишете коментарі. Я вам всім дуже вдячна. Всім здоров'я міцного, мирного неба. До зустрічі, як завжди кажу. Пока-пока. Я вас обожнюю.